Всім доброго дня! Відкрила кукурузку і хочу вам показати, яка, як вона виглядає. Там в мене є відео, як я консервую кукурузу. Ось як вона виглядає. Це один сорт. Це я садила сорт Cook's Delight. Вона з білими і жовтими зернами. Ось так, бачите, я її зрізала ножиком. От. І ось така вона в цьому маринаді. От мені зараз половинка треба, я частково візьму, а то поставлю декілька днів, вона під кришечкою в холодильнику постоїть. Бачите, розчин цей е, розсіл прозорий. Ну і вона солодка, смачна кукурузка виходить. Так що користуйтеся, спробуйте закрити за моїм рецептом. Я вже не один рік так закриваю. Прекрасно в салатах. Вона не відчувається е, якогось там дуже гострого смаку, вона ніжна і приємна. Саме головне, щоб кукуруза не дуже переросла, тому що буде відчуватися мука в зерні, тобто її молоденьку. Оце саме головне, не дати їй перезріти. А якщо якісне зерно, то буде дуже смачна кукуруза. Всім гарного дня!